Вітаю вас, ви слухаєте Українське Радіо Чернігів, у студії Ірина Воробей. І сьогодні ми спілкуємося з Андрієм, з позивним «Музикант». Він чернігівець, Андрію сорок вісім років, його звання молодший сержант. До військової служби він працював будівельником, це будівництво і ремонти житла. Грав у Чернігові в рок-групі на ударних інструментах. Група і зараз існує в Чернігові. Андрій воює з двадцять другого року. Спочатку служив у першій окремій танковій сіверській бригаді в стрілко-, стрілковому батальйоні стрілецькому. Має досвід боїв на передовій у піхоті. Учасник оборони Чернігова на початку повномасштабного вторгнення російських військ. У двадцять третьому — двадцять четвертому роках брав участь у бойових діях на Донбасі. Ну і наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року перевівся у сто п'ятдесят восьму бригаду. Служить у батальйоні безпілотних систем, займається спорядженням безпілотників боєприпасами. Тож ми сьогодні будемо з Андрієм говорити про тему така нашої розмови «Від мирного життя до передової, історії, історії бійця з позивним «Музикант». Ось так би я назвала нашу тему. Вітаю вас, пане Андрію.
Доброго дня.
І от одразу розкажіть коротко про себе, про свій попередній бойовий досвід.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року просинаємося з дружиною, бабах-бабах, розуміємо, що почалася війна. Я відразу прийняв рішення, не вагався, нічого не роздумував, відразу прийняв рішення, кажу дружині, я збираюся і йду до військкомату. двадцять п'ятого, правда, лютого я вже пішов, зранку двадцять п'ятого лютого прийшов наш військкомат обласний. Все просто. Година туди-сюди, якісь там роздумів, якісь папери заповнили, автобус, наше Гончарівське, мабуть, всі знають, що там за частина. Попав в першу танкову бригаду, і вже двадцять шостого лютого ми були, ну, на околицях Чернігова. Ну, це не перші бої були, але якісь там зайняли позиції, чекали. Ну, от це був початок. І місяць я знаходився то там, то там біля Чернігова, тобто це була оборона Чернігова.
От коли ви згадуєте події двадцять другого року і саме оборону Чернігова, про що згадуєте?
Хвилювання, велике хвилювання, бо я ж не, не біє, боєць, не військовий, звичайна цивільна людина. Для мене це, ну, строкова служба була, але ж це таке, це інше.
Андрію, там серед тих оборонців Чернігова багато було військових?
Ні. Мабуть, мабуть,
Здебільшого це люди прийшли просто обороняти своє місто.
навіть не здебільшого, мабуть, всі такі були. Ну, крім там якийсь, якийсь сержант, якийсь командир, да. Вони були військові, а всі були звичайні. Навіть потрапив до нас депутат з Криму. Так, було таке.
А як він потрапив до вас?
Чесно кажучи, кажучи, там всю його історію не знаю, але не з двадцять шостого, десь там уже, мабуть, перше березня, десь так, приводять мужичка такого невзрачного, але дуже гарна. Він татарин, корінний татарин з Криму, насправді депутат. Як потрапив, не знаю, але ж потрапив.
Андрій, от ваш позивний музикант, а ви і справді музикант? Це професія чи це захоплення? І чим взагалі займалися до, до служби у війську?
Так, я музикант, не професійний, це хобі, чисто хобі для себе, вільний від роботи, там, сім'ї, час. З друзями граємо для себе.
А що граєте?
Рок, рок, рок-гурт, англомовні тексти, які наша вокалістка чарівна пише сама, бо вона філолог.
Яка, яка, яка це музика?
Ось. А, а займався будівельник, ремонт, оздоблення, щось таке.
А де можна почути вашу музику?
Spotify, YouTube, все там є.
Тобто на платформах, ще раз, як називається ваш гурт?
Так, є. Blackstone Road.
Пане Андрію, от ви розповідали, відповідаючи на моє попереднє запитання, ви розповідали, що вам довелося взяти участь у бойових діях з двадцять другого року. От що за цей час змінилося в війні, от за вашими спостереженнями?
Так. Ну, сам принцип ведення війни дуже змінився. Це дрони. Ось це проблема для піхоти дуже страшна. Бо на початку цього не було, ну, майже взагалі. Щось там десь, може, прилетіло, ми навіть особливої уваги не звертали на це. А от двадцять четвертий рік, от двадцять п'ятий, це вже, ну, кардинально змінилося. Це велика проблема і це помітно, страшна штука.
А от ми готові якось протидіяти дронам? Їх кількість збільшується?
Так, готові, бо ж потрапив о, саме в такий підрозділ, це, це бачу. Хлопці працюють, засоби є.
Так, готові.
А от, Андрію, розкажіть у загальних рисах про особливості вашої теперішньої бойової роботи, звичайно, те, що ви можете розповісти, не розкриваючи військову таємницю.
Так, тут треба трошки <laughs> пофільтрувати, що можна, що ні. А, ну, ми займаємося спорядженням боєприпасів для цих самих дронів. Щось, щось штатне, щось, щось нештатне, скажімо так, щось переробляємо, адаптуємо, підлаштовуємо під те, що є, під потреби підрозділів, які там напередку. Держимо комунікацію з хлопцями з цими, які безпосередньо цим займаються там, на нулі. Вони нам, вони нам ставлять задачі, ми їх намагаємося якось своїми силами щось видумуємо, виробляємо.
Андрій, а де ви берете дрони?
Розумієте, я, я ж з ними не, не маю как би, праці з дронами. Моє діло, да, дрони там у хлопців, ну, волонтери, держава, тут вже як виходить.
Тобто дрони вже є.
Моя задача – це вибухівка.
Андрію, а от наскільки швидко і наскільки ефективно, на вашу думку, зараз ваші побратими адаптуються до служби і знаходять спільну мову? Бо у вас все ж таки досвід є двадцять другого року, а зараз масово до війська йдуть мобілізовані люди, вони досвіду такого, як у вас, не мають. І вам, напевно, помітний процес їхньої адаптації, особливості цього процесу, які вони?
Так, помітно, в мене конкретно в підрозділі в взводі моєму я один з бойовим досвідом. Всі хлопці так ось там десь з лютого цього року почали свою службу. А тут все, мабуть, просто. Мабуть, страшно, не мабуть, а точно страшно. Хтось хотів, хтось там не дуже хотів, але потрапивши вже в ситуацію, ну, якось переналаштовуються, беруть себе до рук і, ну, треба, розуміють, що треба. Ну, вже ж потрапив сюди, треба ж працювати, щось робити.
А якось можна адаптуватися до війни, до бойових дій? От що необхідно знати юному цьому бійцю, який тільки не потрапляє на фронт? Якось підготуватися до бойових дій можна?
Ну, підготуватися, мабуть, ази якісь треба пройти, і зараз все ж це роблять на Б З В П, це базова військова підготовка.
А потрапляють в чоловічий колектив і якось вже ж, ну, соромно себе там вести, як дівчинка, вибачаюсь. Ну, мужики зібралися, треба бути мужиками.
Тобто, сцепивши зуби і вперед, так?
Мабуть, так.
Пане Андрію, от ви розповідали про вашу роботу, і ваша робота, вона вимагає панування багатьох спеціальних знань. Це військової справи, це і фізика, це і хімія. А наскільки це складно? То взагалі-то фізикою і хімією ви до, до початку повномасштабної війни не, зай... війни не займалися. Чи є в вашій роботі простір для ініціативи творчих, творчих рішень?
А, так, все це потрібно. Ну, фізика, хімія на рівні школи, все. А, звичайно ж, я пройшов підготовку, пройшов навчання в навчальному центрі. Дуже чудово дали інформацію, там майже місяць навчався я. Отримав, як це, військова облікова спеціальність, пов'язана з вибухівкою, з дронами.
А ви самі хотіли займатися саме цією справою, пане Андрію?
Ну, трошки, трошки не так було. Я, мабуть, хотів потрапити щось пов'язане з ремонтами дронів, бо я все життя якось захоплююсь щось помайструвати, щось попаяти, зібрати, якісь схеми, це моє. Але комбат каже: Андрію, треба. Треба комусь починати, бо це ж все з нуля ми починали. Відправили на навчання, пройшов навчання і якось смікалку включили і почали. Ну, там є місце для творчості, бо це ж не все е, штатне. Дещо ми, скажімо так, ну, самі видумуємо. Придумуємо, видумуємо з підручних якісь там засобів, якісь труби порізали, скрутили. До речі, придбав за допомогою волонтерів, відкрив збір, люди грошей накидали, придбав три де принтер, щоб ще й друкувати це можна було все, всі ці штуки.
Андрій, а що б ви порадили тим людям, які зараз приходять до війська з цивільного життя?
Порада, порада. Да, мабуть, вже те, що я і сказав, зібратися, налаштуватися, зрозуміти, ну, що потрібно, комусь це робити.
І робити.
Андрію, а що б ви сказали тим людям, які ще не доєдналися до війська і, так би мовити, зараз перебувають у ситуації порогу? От вони вагаються, вони бояться, вони ховаються від служби. А також тим, хто вже наважився, але розмірковує, до якого підрозділу доєднатися. Якщо, наприклад, хоче піти на контрактну службу, от які би були б ваші поради?
Ну, першим зрозуміти, що якщо вони цього не зроблять, бо, ну, вибачаюсь, прямо буду казати, ну, хлопці ж закінчуються, <laughs> вибачаюсь за таке слово, і їх треба міняти. Ну, комусь це треба робити. Бо, або вони підуть і замінять там когось, дадуть перепочити, або до нас прийдуть ті, хто прийшли до нас з війною. А другим, тобто цій другій категорії, про яку ви сказали, комунікувати з підрозділами, дзвонити, домовлятися. Зараз все це працює дуже добре, насправді.
Тобто можна поспілкуватися і зрозуміти, куди я хочу, чим я, чим я буду займатися, і все можна тут обирати.
Куди, куди себе можливо так. І свою цивільну професію можна примінити там.
Пане Андрію, давайте ми з вами про вашу музичну групу поговоримо. Де ви грали, чи брали участь у концертах та фестивалях, ну і чи працює зараз група, ваш гурт?
Так, ну, можна сказати, працює, але ж з великими перервами, бо я ж не на місці, тому приїхав в відпустку, звичайно, ось десь в середу, може, ми зберемося, пограємо щось, ну, просто поспілкуємося. Гурт існує, вже кілька років існує.
А от який у вас саундтрек війни? От є пісні або мелодії, які ви слухаєте, коли потрібно підняти вам ваш бойовий дух, або заспокоїтися, або просто пригадати мирне життя. Іншими словами, яку музику ви слухаєте?
Ну, я, звичайно, слухаю рок-музику. Мені дуже подобається трек гурту Dire Straits Brothers in Arms. Тобто, ну, ви зрозуміли переклад. А м- пам'ятаю перші виходи на позиції. У нас був такий маленький бусик, в якому возили на позиції. Я навіть створив таку підбірку україномовної, патріотичного такого гарного року. І ми всю дорогу їдемо, їдемо туди, десь там хвилин сорок, і слухаємо такий гарний український патріотичний рок. Зараз цього.
Тобто рок вас піднімає ваш дух.
Так.
Пане Андрію, і барабани, і дрони, вони вимагають ритму. Один музичний, інший бойовий. Чи пом... от ви помічали цю паралель? І які ще навички з музичного життя допомагають вам на службі?
У барабанщиків потрібно, щоб була така дуже гарна координація, тобто кожна кінцівка виконує свою різну функцію, зовсім одна з однією не пов'язана. Ну, от, от, і з дронами так, мабуть. <laughs>
Тобто музика вам допомагає, ваші навички допомагають уже у військовому житті. А от, Андрію, війна обов'язково завершиться, і от ви знову візьмете до рук барабанні палички.
Так.
Чи зміниться ваша музика після всього пережитого і, можливо, з'являться нові пісні або новий стиль, в якому ви будете працювати?
Сто відсотків палички я візьму, це <laughs> діло я не закину. Мабуть, під враженням, ну, після війни щось таке будемо писати на тему війни, ну, мабуть, потрібно це якось закарбувати в пам'яті.
Пане Андрію, а от необхідно писати музику про війну? Можливо, війна завершити, завершиться і зробити все, аби забути про ці жахіття?
Ну, я не зможу, тому мені потрібно.
А пане Андрію, кажуть, що гумор – це захисна реакція психіки. А от чи є на фронті місце для жартів? І як ви та ваші побратими підтримуєте один одного гумором у найскладніші моменти?
Звичайно, гумор є, його достатньо там. Ну, без цього нікуди, бо дуже великий стрес, адреналін, адреналіну стільки, що аж зашкалює. Шутки – це важливо.
Пане Андрію, от якби ви могли б написати одну пісню для всієї України, от про що б вона була? Які слова ви хотіли б сказати всім нам, і воїнам, і волонтерам, і цивільним?
Якось єднатися, триматися разом. Зараз якісь в інтернеті читаєш щось там, одному це, другому то, той так вважає, той так, то, той за одних, той за інших. Якось бути українцям разом. От, якщо коротко, то так.
А де, Андрію, ви берете сили?
Щоб іти вперед, щоб рухатися вперед, щоб воювати?
Розумію, що в мене є діти, яких потрібно захищати. Все. Ось сили.
Ми сьогодні у студії розмовляли з Андрієм з позивним «Музикант», йому сорок вісім років, він молодший сержант, сто п'ятдесят восьмої бригаді працює на сьогоднішній день, служить.
Саме так.
Ну і, пане Андрію, зазвичай наприкінці нашої розмови ми робимо підсумки, що б мали запам'ятати із нашої бесіди радіослухачі.
Ну, мабуть, я б звернувся до чоловіків. Треба налаштовуватись. Війна, на жаль, ще не скінчилась і кінця поки не бачу я. Налаштовуватись, приймати рішення і йти воювати. Ось так. Треба захищати державу, себе, родину.
Дякую вам, Андрію, за вашу службу. Дякую вам, Андрію, за те, що ви завітали до нашої програми. Нагадаємо для наших радіослухачів, що повну версію нашої розмови ви зможете переглянути на ютуб-каналі Українське Радіо Чернігів. Дякую.
Дякую, що запросили.